Росіяни розстріляли п'ятьох українських військовополонених. Відеодокази поширила сто десята окрема механізована бригада імені генерала Хорунжого Марка Безручка, якій вдалося зафільмувати злочин із дрона. На вбивство українських захисників вже відреагував омбудсмен Дмитро Лубінець. Про даний факт він сповістив ООН та Міжнародний комітет Червоного Хреста. Кримінальне провадження розпочав і Офіс генпрокурора. За офіційними даними, наразі відомо про страту росіянами щонайменше ста сімдесяти семи українських військовополонених. Більшість із цих випадків сталися в дві тисячі двадцять четвертому році. Чергова спроба атакувати на Куп'янщині обернулася для росіян фіаско. Українські оборонці знищили і атакуючих, і їхню техніку. Як це було, показали бійці чотирнадцятої окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого. Ворожу групу із двох танків та трьох Б М П виявили аеророзвідники. І ще до висадки піхоти оборонці атакували бойові машини, а на місці спішування ворога почали працювати дронами зі скидами. Спочатку загарбники втратили Б М П, а потім і танк. Не пощастило й тим загарбникам, які вирішили сховатися в лісосмузі. Роботи нищать росіян. Першу таку роботизовану операцію Зе Ес У провели на Харківському напрямку. Унікальні кадри оприлюднила бригада «Хартія». Бій вже охрестили битвою при Липцях. На полі жодного українського піхотинця, тільки чисельні дрони для мінування, спостереження, дрони камікадзе, мобільні турелі, безпілотники різних типів, включно із важкими мультимоторними бомберами. Оператори при цьому були поза межами ураження.
Це була дійсно складно координована операція, адже треба взяти до уваги те, що розвести частоти, спланувати одночасну дію для того, щоб змусити ворога зреагувати певним чином.
Північна Корея, ймовірно, передала Росії іще один вид балістики. Мова йде про ракети середньої дальності Pukguksong два або «Полярна зірка». Про це пише військовий портал Defense Express. Там проаналізували відео із ешелоном озброєння і військової техніки з ка ен де ер, яке нібито зафільмували в Тюменській області. На ньому, окрім самохідних арт-установок, можна розгледіти п'ять одиниць озброєння, яке попередньо ідентифікували як Pukguksong два. Втім, стверджувати сто відсотків фахівці не беруться, доки не з'являться якісніші зображення чи офіційні коментарі. Про ракету Pukguksong два відомо небагато, її створювали в умовах підвищеної секретності. Це твердопаливна двоступенева ракета. Її довжина орієнтовно дев'ять метрів, діаметр півтора метри. Дальність попередньо від тисячі трьохсот кілометрів до трьох тисяч.
Вже більше тисячі добровольців подали заявки на вступ до лав Українського легіону. Про це повідомив посол України у Польщі Василь Боднар. Дипломат зазначив, що Польща, на території якої формується Український легіон, забезпечила усі умови для базової військової підготовки, екіпірування і перебування на полігонах. Нагадаю, минулого місяця сформували перший український підрозділ і з добровольцями підписали контракти. На десяте січня тепер планується наступний запис.
Ті, хто пройшов це навчання, характеризують його надзвичайно позитивно. Спочатку відбувається базова військова підготовка Польщі, потім, залежно від спеціалізації того чи іншого бійця, відбувається переїзд на спеціалізовані полігони для підготовки безпосередньо до виконання тих чи інших функцій. Василь Боднар, посол України у Польщі.
З дві тисячі двадцять п'ятого року військовим курсантам піднімуть виплати. Про це заявив заступник міністра оборони Сергій Мельник. За його словами, по вісім тисяч гривень, що дорівнює мінімальній заробітній платі в Україні, студенти перших і других курсів військових вишів почнуть отримувати вже з березня. Старшокурсники будуть розраховувати на більше грошове забезпечення до двадцяти тисяч гривень. У Червоному морі американський крейсер випадково збив свій же винищувач еф ей вісімнадцять. Про це йдеться у повідомленні Центрального командування Сполучених Штатів. Як зазначили у відомстві, інцидент стався через помилковий постріл. Два пілоти військово-морських сил США встигли катапультуватися, їх врятували. Один із них зазнав легких травм. Армія США розпочала службове розслідування. А ось у Туреччині напередодні розбився гелікоптер швидкої допомоги. Гвинтокрил зачепив будівлю лікарні. Загинуло щонайменше четверо людей, що перебували на облавку судна. Це двоє пілотів та двоє медиків. Екіпаж мав доставити до Мугли, це турецьке місто, пацієнта із сусідньої Анталії. Міністр оборони країни вирушив на місце інциденту, а місцева влада призначила службове розслідування. Як зазначив губернатор Мугли, під час зльоту був сильний туман, ймовірно, обмежена видимість і стала причиною трощі. На Львівщині запрацював новий автомобільний пункт пропуску Нижанковичі-Мальховичі. Його відкрили для автобусів, легкових авто та вантажівок до трьох із половиною тонн. Досі перетинати його на виїзд з України могли тільки порожні автівки. Витрати на будівництво цього ка пе пе взяли на себе польська сторона. Мета була одна – розвантажити вже існуючі пункти пропуску і зменшити черги.
Він єдиний, де працюють і прикордонники, і митники України, і польської сторони. Це однозначно пришвидшує всі процеси на кордоні і збільшує кількість транспортних засобів, які можуть перетнути кордон. Максимальна пропускна спроможність цього пункту пропуску до чотирьох тисяч автомобілів в дві, в дві сторони.
Inwestycja, która obejmuje po osiem pasów.
Strony wjazdowej i wyjazdowej oraz pełną infrastrukturą przejścia granicznego i wyposażenia.
По вісім автомобільних смуг на в'їзд і виїзд з повним обладнанням та інфраструктурою. Інвестиції склали сто сорок п'ять мільйонів злотих – кошти, які ми виділили з бюджету Польщі.
Koszty realizacji tej inwestycji to sto czterdzieści pięć milionów, środki, które zostały przeznaczone z budżetu.
Тут відбуватиметься паспортний та митний контроль за виключенням фітосанітарного і ветеринарного контролю.
Drogowe przejście graniczne Bartoszyce i Niepołomice to przejście, które służy do